Привіт, мої хороші! Сьогодні я разом з вами спечу морквяний пиріг. Він буде корисний, з смаками спеції і ароматом спецій. Я вже всі інгредієнти приготувала і так приступимо приготування пирога. Так, у миску, під мискою рушничок, це для того, щоб миска не їздила по всьому столі. У миску ми розбиваємо яйця. Жовтіший жовток. Так, якісь такі трошки три різні жовтки. Сюди ми додаємо дрібку солі. Так, морква причепилася. Нічого страшного. Сюди ми додаємо цукор. Так, і це все взбиваємо до пишної піни. Вона має збільшитись 3 рази. Яєчна маса збільшилася в 3 рази. Так, вже нам міксер не потрібний. Ми сюди додаємо, значить, олія. Це олія без запаху. Сюди ми додаємо сметанки. Рецепт я залишу в коментарях. Сметана у мене домашня, можна любої жирності використати. І це все лопаткою ми перемішаємо. Ось так. Цей пиріг зовсім не важко приготувати, він дуже простий у використанні, але дуже смачний. Так, сюди ми додамо тепер спеції. Це є імбир, зі спеціями не переборщіть. Так, це є імбир, це є кориця. Які не любите спеції, можете не додати, це не є обов'язковим. Мускатний горіх. Так, трошечки, так якби по дрібці. І сюди ми додаємо моркву, вже натерту на дрібному терку. І ми сюди одразу додамо, це у мене манго. Були цукати, я замочила їх, щоб вони трошечки м'якшими стали. Можна замінити це ізюмом, будь-якими іншими цукатами, як хто забажає. Трошечки її на рушничок поставила, щоб лишню вологу забрати. Так, і це все лопаткою перемішуємо. Духовку вже ми включили розігріватись 190 градусів. Дивіться, яке зразу сонячно, дуже смачно буде. Цукор можете самі коригувати, бо, ви знаєте, морква є теж солодкою і рекомендую вибирати солодку, так щоб пиріг був смачний. І сюди ми всипаємо борошно. Борошно та розпушувач. Ось так. Знову все гарно перемішуємо.
Та до цієї всієї смакоти я ще хочу додати просмажений такий арахіс. Я його не сильно дрібно старалась порубати. Ось. То такий буде вітамінний пиріг. А спеції, знаєте, вони є осінні, зимові, якраз хочеться їх так якби чути запах у дому, так відчувати аромат і смак у роті. Тому спеції обов'язково додайте. Це наша начинка ось таке, тобто тісто готове, не начинка, а тісто. І ми у форму виливаємо. Форма має діаметром 20 см. І ми сюди виливаємо тісто. Ось такий вітамінний пиріг у нас виходить. Зараз ми його ставимо в духовку випікатись при температурі 190 градусів 40-45 хвилин. Ви дивіться вже по своїй духовці, як вона у вас випікає. Ось так ми по тісту пройдемося лопаткою. Знаєте, що я ще подумала? Можна сюди ще додати дольки яблука, отак зверху втикнути. Зараз ми це зробимо. Я швиденько нарізала яблучка і отак легенько, не сильно втоплюю, так наполовину кладу на пиріг. Повірте, це яблуко не спортить зовсім цей пиріг. Надіюсь, кому попадеться цей пиріг, це йому сподобається. І так, ставимо в духовку і нехай щасливо там печеться з Богом. Пиріг випікся, я його тримала 40 хвилин і зараз треба провірити шпажкою на його готовність. Дивіться, бачите, без залишків тіста, значить це означає, що він у нас випікся. Так, зараз залишаємо трошечки, дивіться, який він красивий, такий сонячний. Залишаємо у формі остивати. О, подивіться, який він пухкий. Дивіться. О, пухкий, такий м'ясенький. М'ясенький. Можна ще було чуть-чуть більше спецій додати. Ну, подивіться, який він класний. Радую, що він в мене вийшов. Хочеться відкусити, але ні-ні-ні, не можна.